Such as the brace position and operation of the
Так, ми вже зачекінились, Мадейра. Запаркувались, йдемо їсти, шукати їду, тому що ніхто нічого не їв, крім сніданку. Зараз вже 4 година, темніє в 6, тому у нас не дуже багато часу. Вже сьогодні щось подивитись, поїздити. Будемо на Фуншалі, напевно.
Jingle bell, jingle bell. Ai, tem muita árvore de Natal. Muito bom.
Бам?
Muito bom.
Що скажеш? <laughs> Кислий, не?
Кислячок. Кислячок, але прикольний, я таке люблю.
А натуральний.
Muito bom, beijo.
Сік з Мадейри. Опа. Obrigado. Ти що, подивись, що нам принесли. Що, bom apetite? Усім? Що як твій бранч?
Бранч дуже плотний, дуже смачно.
Дуже смачно.
Ще би кавульку якусь саме.
Кавульку зараз знайдемо. Que foi?
Castanha.
А?
Vamos ver quanto é que é.
Castanhas?
Vamos ver quanto que é.
Шашлик там якийсь?
А, não vou comprar castanhas. Така штука жарить каштани і продають.
Це що таке?
Що вони дуже топові.
Я думав, це шашличок якийсь.
Шашличок.
Серед міста. В центрі міста розкочегарили.
Ага. Ага.
Ну що, не смачні?
Ну, не знаю, я їх, до речі, не пробував ще. Вони в Лісабоні всюди, в Порту. То feliz?
Muito feliz.
Tem castanhas?
Sim.
Взяли на пробу. Ось такий от.
Пахне ніяк.
Пахне ніяк.
O bom que eu comprei.
Бабло.
A salsinha.
<laughs> Чим?
Bom.
Бабом. <laughs> Ну, давай попробуємо.
Щось не нагадує.
Não cheira, come.
Що, як?
Угу.
Смачно?
Tá vendo, baby? Ele entendeu.
Саша? Як?
É como nut mais doce.
Ну, воно схоже.
Não? Sim, é muito bom.
Типа просто як горіх, да?
Ні, ні.
Не?
Ну, ні на що не похоже.
Почистити.
Я говорю, мне это не напоминает никакой орех. Горіх.
Eu disse que é. Tem que tirar essa casca.
Странно.
Да, скорее, что это бобовое. Ближе к бобовому, только слабо.
Não é bom? Mas, muito, muito.
Bom, mas parece uma coisa, não sei.
É muito bom.
Не, ну прикольно, мені сподобалось.
Yeah, very good?
Yeah, I like.
Very good?
Дімі сподобалось. Pode ser, pode ser.
Дивіться, тут, коротше, продають фрукти і так далі. Але нікого нема. Просто на довір'я. Приходите, ставите гроші, скільки воно там коштує, і берете собі.
Їм збивається. Мені дуже легко спати. Там одну ніч не поспав нормально, в 6 ранку прийшов додому, все. Потім до 12-ї спиш, в 12-й встаєш, і типу взагалі не розумієш, що робиться, знаєш.
Все, жопа. Де я?
Да, і потім по колу, і пішло, блін.
Хто я?
Потім вже в другій ночі засинаєш, і на другий день знову в 10-й встаєш, і все зміщується. Це дуже тяжко.
Красиво. Блін, просто кайф вообще. Подивіться, як чисто.
Почнеться камінь.
Дуже все якось так організовано класно, я б сказав.
Особливо контраст після Барселони. Це було Барселона.
Після Барселони то взагалі дуже кайфово. Кайф. Насолоджуватись можна кожним сантиметром архітектури. Люди всі на чилі. Погодка 25 десь зараз. Не жарко, ні холодно, дощу нема. Блін, дуже кайф. О, зараз будемо туди йти. Подивіться, як кайфово. Вау. Вау, просто вау. Ти що? Дивіться, скільки крабів. Стало, так? Повзають. <laughs> Клас. Вау. Темно. <laughs> Але.
Феноменальний просто. По таймінгу дуже вчасно приїхали прям зустріти цей Golden Hour. Топ. Що скажеш?
Я шокований.
Підібрало слова.
Я шокований і благословений закінченням цього дня.
Класно. Що, всім добрий ранок. Ми прокинулись. І о 6 зараз виходимо сюди, на Кальєта. Це місто, в якому ми поселились, невеличке, скажімо так, село. Аби зустріти sunrise. О, кльово, до речі, не холодно взагалі. Алексіус ось уже прокинувся раніше нас і зустрів sunrise. Подивіться, як красиво. Дуже гарно. Прокинувся раніше всіх. <laughs> Привіт. Ще раз.
Сервейся залетіло?
Сервежа залетіла просто.
Початок дня ідеальний, не?
Та не посиди, я літаю просто.
Да. Ну йдемо прогуляємося трошки.
Ідемо там далі, там є.
Там є падл-корти, до речі. Може, пограємо падл?
Там багато яхточок, і там можна посидіти.
Угу.
Ну, понятно. Щось пахне, тільки не ясно що.
Правила.
Ага. Добрий ранок, світ. Що, всім добрий раночок. День два. Зібрались з бандою. Їдемо пити каву, перш за все. Сьогодні дуже насичений день має бути, тому що ми проснулися о 9 ранку і в нас до 6, поки зайде сонце, є дуже багато часу. Подісковерити Мадейру. Свій салют передайте.
Салют передаю.
<laughs> Алексіуса чекаємо, побіг по окуляри і поїхали дісковерити. Ти що взяв замість окулярів? <laughs>
А що треба?
Вау.
Ага.
Cheers. За Дімине днюха. До речі, у Діми день народження сьогодні. Ми вже привітали. І сьогодні ми будемо малюватися.
Стало з самого ранку.
Що, let's go. До речі, Нісанчика взяли такого в оренду. Жук. Мотор слабенький тут, правда. Ну, для Мадейри, в принципі, вистачає цілком на автоматі ганяти. Рекомендую брати на автоматі машину, тому що тут великі склони, дуже небезпечні. І <laughs> якщо застрянете на горі, то буде дуже важко. А так, все навіть дуже класно тут. Що, pessoal, vamos? Чергова зупинка на каву. Вау. Нам сюди. Подивимося, чи є місця.
Киші. Моцарелла. Моцарелла.
Tudo que restou dessa fantasia foi um sentimento e a fotografia. Tudo que ficou
Você não me marcou, Bruno.
foi uma poesia
Звідки там на квіточки ходив?
Ні.
З Відня на Мадейри.
eterno amor
Жарко?
dessa alma vazia.
Короче, Келні закинула сторіс, нас всіх позначили Діму. І вже всі бразилки підписуються на Дімон.
Cair,
Діма сьогодні розгрібати дірк буде.
Це аудиторія.
Розгрібати дірк буде цілий день.
não há mais nada do
Тому так.
Заявку, як зараз понадходять.
que desistir.
Заявки, да. Як резюме, знаєш, вибирати. І на Бразилію білети брати зразу.
Tempo se arrastou
Дуже спокійно тут класно.
e levou a chance.
Балдеж.
Não sobrou mais nada depois da avalanche.
Вау!
Tudo que restou
Просто топ.
dessa fantasia foi um sentimento e a foto.
Так, приїхали на одну з моїх улюблених локацій, де можна сісти, випити або пиво, або кави. Копа попиваємо, звісно, зеро, за рулем споживати відповідально. Локація дуже топ. Минулого року сюди приїжджали і завітали знову. Дуже топ. Залишу тут назву. Фотки просто бомбезні получаються. Дивіться.
Знаєш, що класно, там можна сісти собі на той гамак, прилягти.
Да.
І балді.
Як...
Тут можна просто годинами сидіти, мені здається.
Ну, і чилити.
Можна 2-3 годинки спокійно от що проходять.
Пити пиво мадейрівське. Ну. Baby, gosta? Linda?
Muito lindo.
Bela vista. Класні види, краєвиди. Тоже люди сидять. Кайф. Неймовірна локація. Просто взяти з собою ось таке от крісло, сісти і залипнути на пару годин. Зловити дзен. Що ще потрібно в житті, скажи, а? Приблизно ось так. Пішли в ресторан суші, замовили, всі замовили 20 штук, 12. Тим часом келені. Скільки? 40 штук? Чи 38? Я ну гарно подали, до речі, презентація топчик. Всім смачного. Anyway. <laughs> Так, зайшли ми після сушів в кав'ярню. Українську, до речі.
Я бачу, короче, поняв, що
<laughs> Дивіться. Бабі, доброго вечора.
натурал в Ефіопії.
Ти береш і
Сухпайок? Сухпайок реально походи, прикинь. Класно. <laughs> Кава. Та я знаю. Хортиця є. Мороша. Все як має бути. Українські страви, я бачу, борщ понесли. І варенички є тут також з картоплею. Топчик. Ну, класно, український бізнес завойовує Європу і Португалію. Дуже, дуже класно. Прикольно, прикольно так зробили.
Чи ти хочеш з собою, думаю, з собою взяти?
Take away, так. Взяли take away.
Take away?
Будемо вже їхати на локацію помаленьку.
Таке все.
Що я кавуля вам?
Бомба!
Хочеться.
Бімба!
Топова кава!
Дома лучше.
Українська кава. Але зерна колумбійські, правильно? Ну, до речі, прикольно.
Немає краще кави на світі, ніж ту, що я готую у себе в хаті.
Ніж Нескафе три в одному пакеті.
<laughs> Або The Coffee. Прикинь, тут The Coffee відкрили. Воно тут є взагалі?
Ні, нема.
А,
Той, хто
Тож так думаю.
до речі, так, я туди часто тут ходжу у Відні.
specialty кав'ярні.
Да?
Вже тепер, да.
Але там кава дорожча набагато.
Ну да, дорога.
Там 5-6 євро. Хоча в нас теж вже подорожчало.
Ні, 4, 4 з чимось, 5.
Коротше, добре, їдемо. Вже третя година, пора їхати помаленьку на
Ми туди не часто ходжимо.
ту точку, де ми будемо трошки похідити.
У мене вдома велика машинка така
Тому що темніє в шостій, у нас 3 години запасу, і, в принципі, на закат якраз буде прикольно. Тому зараз кавулечку вже взяли, будемо вирушати.
Коли надо, коли хочу.
Бачимось вже звідти.
Пронто? Vamos. Що, йдемо? Ми вже добрались до вершини, найвищої точки тут на Мадейрі. Йдемо. Трохи вітряно. Красота. Нічого не видно, правда, але кльово. Ти що, слова зайві просто. Так, ми прийшли. Получається, закрито там. Поставили цю штуку. І да, ми не пройдемо далі. Минулого разу теж було перекрито, минулого року. Але було перекрито далі. Вони вже цей раз ближче перекрили. Можливо, щось обвалилося, або були якісь пожари. Невідомо що. Просто закрито. Пройшли ми десь, може, кілометр, не знаю. Може, менше. <laughs> Але теж not bad. Будемо зараз їсти снек і вертатись тоді. Все одно красиво.
Ну давай.